29 серпня. Вітаю вас! Хто вирощує пекінську капусту на осінь? Якщо такі люди є, то це відео для вас. Сьогодні буде огляд двох великих теплиць. В них після огірка я вирощую зараз на даний час пекінську капусту. Зробимо огляд, підкормимо і будемо вирощувати разом. Зараз, друзі, пройдемо з третьою теплицею, а потім зайдемо у четверту. Значить, гібрид Білко в цьому році. Гібрид Білко трішки так поїло, покажу далі потім. Значить, висів насіння запитуєте, да? Іноді в коментарях мені зустрічаються. Висів проводився 2 серпня, а висадка розсади 20 серпня. В цьому році розсада досить швидко виросла. Трішки так під'їло, була гусінь, це ще в касетах. Але коли розсада ще маленька і коли гусінь оце поїсть, маленькі дірочки, по мірі розростання листка самого дірки збільшуються теж. Тому таке от буває. Бува, обробиш і дивишся, а дірки збільшуються, і думаєш, що воно щось далі їсть. А воно не їсть, воно просто розростається. Таке буває. Так що сьогодні 9 днів після того, здається, як ми, чи 10 днів, як ми зробили висадку. Тому вперше буду підкормлювати. Уже далі покажу вам. Можна обрати два комбінованих добрива, змішати можна чимось одним. Про захист обов'язково буде інше відео, тому що, друзі, в мене десь у минулому відео, з минулого року відео було на рахунок хвороб. Пекінка — це така штука, що потрібно завчасно реагувати. Тому про захист окремо зніму вже пізніше. Сьогодні виключно буде живлення. Садили ми цю розсаду перерощену. Мене через касету вріс корінь в ґрунт. І як такої кореневої системи її майже й не було, тому що весь корінь пішов у ґрунт. А в самій комірці у касеті, ну, було якби небагато. І садили таку вже, знаєте, верх був великий, а корінь маленький. Тому містами ось таке листя, дивіться, воно відмирає. Ось. Але то не страшно зовсім. Тому що туди далі воно і оце обламається. Нам потрібна гарна серединка. Сьогодні розженемо кореневу систему, бо в пекінки вона дуже-дуже слаба. Навіть коли качани великі, хто вирощує, ви знаєте, там коріння майже немає. Схема висадки: садив по еміторах через 20 см в ряду.
Між рядами 60, 65 по-різному. Так, тут у нас теж капуста. Знаєте, я в свій час пробував вирощувати в ряду по-різному. Садили на 15 см, садили на 20, садили на 25 і садили на 30. І скажу вам, 30 см садити не потрібно, тому що у вас капуста набирає погано тоді качан. Повірте мені на слово. Вона у вас, як воно відбувається? Вона у вас росте в ширину. Вшир. Дуже багато листа вона набирає, набирає, а потім аж качан. Якийсь рік ми посадили через 15, ну сильно густо було. Для теплиці це не підходить, тому що тут погане провітрювання. І якщо сильно холодно, сиро листя, воно просто починає гнить. Це дуже небезпечно, коли, я навіть покажу вам, коли починає гнить оцей листок нижній, його то можна обірвати, а якщо сильно багато, то все й не встигаєш. Листя то нічого, але потім, якщо не провітрювати, якщо не рихлить, якщо чимось якимось фунгіцидами не оброблять, ота гниль, вона йде всередину в качан. Спочатку, ну, в качан, а потім вже починає там по тому качану розростатися. Тому це дуже небезпечно, загущені посадки теж не бажано, особливо в теплиці. Тому зупинилися ми на виборі 20 см. Качан досить швидко набирав вагу. Ось побачите туди далі. Я, правда, не знаю, як покаже себе гібрид Білко, тому що ми постійно вирощуємо гібрид Маноко. Ну, в цьому році його не було. То, як такого листя нема, зразу починає формувати такий стакан з, ну, качан самий. Дуже класно, дуже швидко набирає вагу, але, звісно, на воді, вибачте, воно не виросте, тому живлення обов'язково буде. І до, можливо, жовтня місяця, це я вирощував Маноко, у нас вже були готові під реалізацію качани пекінської капусти. Тепер, друзі, про добрива. Не спішіть перемикати, тому що, можливо, хтось чогось не знав. Звісно ж, нові глядачі є, тому трішки розповім. Без добрива аж ніяк, повірте, на воді воно не виросте. Дякую тим людям, які розуміють та підтримують, що підживлювати потрібно. Ми даємо небагато, ми даємо тільки те, що потрібно. Те, що потрібно. Значить, дивіться, що буду давати я. Я на тонну води, якщо буду змішувати добрива, а в цьому випадку я їх буду змішувати, я даю кілограм добрива 13-40-13 Це Агасоль, багато в мене є про нього відео, відгуків позитивних і таких наглядних. Тобто результат вирощування овочів шикарні. Самі бачили, в мене дуже багато відео, які після цього добрива овочі. Отож, сьогодні буду змішувати 13-40-13, даю кілограм, і бутилку Агарут, це теж укорінювач, 1 літр. Це все далі підемо, я його залью в єврокуб. Спочатку добрива, а потім бутилку цього. Значить, це все прокапаємо на 1000 рослин. Тона води на 1000 рослин. В мене так. Якщо без укорінювача, то даємо 2 кіла на куб води. Тепер, друзі, на рахунок ось Агамін Екстра, це добриво на основі бурих водорослів. Такий антистресант потужний, тому що він має 42% амінокислот. Хтось мене давно запитував, що краще мегафол чи це. Ну, скажу, в мегафолі амінокислот значно менше. Тому, до речі, досить добре працює в стресових таких умовах. До речі, ось попереду у нас осінь, холода будуть, холодні ночі, тому по листу, хто вирощує будь-що, можна давати. Чи полуниця, чи там капуста, чи там хто що вирощує на осінь, можна обробити. По каплі можна давати теж, він покращує непогану структуру ґрунту. Якщо по каплі, то даємо літр на 1000 літрів води. Я його по листу даватиму, але то буде окреме зовсім відео. Ну і це добриво виглядає, до речі, ось так, жовтий колір. Посилання на магазин, звісно, я залишу. Так як, друзі, я останній час працюю сам, тому що у Ярика підготовка до школи, тому вже зніматиму як є. Зараз виливаємо це і далі зверху бутилку укорінювача. Так, ось, до речі, він у мене такий, це вже пуста, я вже заливав на цвітну капусту, яку вирощую в інших теплицях. Перед використанням потрібно збовтати. Досить добре збовтати і зараз зальємо ми його. Виливаємо всю бутилочку, тона води і прокапаємо. Можна навіть промить добре. Я вам скажу, промить обов'язково, тому що там ще досить багато. Ось так. Оце все діло зараз перемішаємо, відкриємо крани і підемо в тепличку.
Ви кажете, що куб потрібно обмотати. Я, друзі, знаю, що потрібно, але якось воно так. Оте, що плаває, там є фільтр. Воно туди не попаде все, каплю. Таке схоже на Байкал, хто використовував. Якийсь рік я добре заливав його теж. О, бачите що. І це все діло піде по капельному поливу прямо до нашої капусти. Таке буде органомінеральне добриво, що досить корисно буде для нашої капусти. Бачите що? Супер. Ну, а тут, друзі, все по стандарту. Той, хто дивиться постійно, думаю, ви вже знаєте. Так, підключаємо і хай капа. Куб на 1000 рослин. Але я подивлюся, можливо, я дам на дві теплиці. Тому що розсада ще маленька, буду дивитись по ситуації. Якщо буде сильно затоплювати, тому що під кущами і так мокро. Бо запитуєте, був коментар. Проливаю по вологому ґрунті, не по сухому. То подивлюсь, можливо, я дам куб на дві теплиці. Тут у нас капає, все, що хотів, я вам показав. Так що включення буде через днів 7, можливо 10. Подивимось на результат капусти. Має змінитися колір і трішки підрости. Ну, а живлення, звісно ж, далі буде. Ну, не те, що багато, а те, що потрібно. Це буде і кальцій, як краще давати в корінь чи по листу. Це буде і 18 з магнієм, і 20 можливо. І саме головне, на налив качана це буде калій. Калійні добрива теж є різні, тому будемо пробувати використовувати, вам буду показувати і побачимо, що з цього вийде. Так що на цьому все, далі буде і всім пока.